Добрий вечір. В ефірі програма «Про капітал» і я, її ведуча Антоніна Гапченко. Тема сьогоднішньої програми – інвестиційні перспективи України. Сьогодні поговоримо про розвиток інвестиційного потенціалу нашої держави у майбутні 2-3 роки. Спробуємо визначити рівень зацікавленості іноземних інвесторів у вкладенні коштів в Україну і які сегменти на сьогодні для них найбільш привабливі. А також проаналізуємо, яким чином можна покращити інвестиційний клімат України. Експерт та наші гості сьогодні – Дмитро Олійник, співвласник і керуючий партнер інвестиційного холдингу ProCapital Group, та Владислава Білоцька, керуючий директор Українського бізнес-центру в Лондоні.
Дмитро Олійник, співвласник та керуючий партнер інвестиційного холдингу ProCapital Group. Має значний досвід роботи на банківському та фондовому ринках України. Понад 10 років працював у банку «Аваль» на керівних посадах. Сфера діяльності – управління активами, розробка стратегії розвитку компаній, оптимізація структури власності, підготовка компаній до приватного розміщення IPO, SPO, організація залучення боргового фінансування для розвитку компанії, структуризація і підготовка до продажу та продаж бізнесу. Має дві вищі освіти – економічну та юридичну, кандидат економічних наук, має ступінь MBA, автор публікацій, наукових статей з актуальних питань розвитку економіки, банківської справи та корпоративних фінансів.
Владислава Білоцька, управляючий директор Українського бізнес-центру у Лондоні. Владислава здобула вищу освіту в Київському національному університеті імені Шевченка за фахом правознавства. У 2010 році завершила навчання в одному з провідних навчальних закладів Великобританії BBP Law School. Друга вища освіта за фахом – корпоративні фінанси. Із 2004 до 2007 року працювала на посаді юриста в лондонському офісі міжнародної юридичної компанії PPLG International Lawyers. Захищала інтереси української компанії в Лондонському міжнародному арбітражному суді. Ще відповідала за створення спільного підприємства між українською та британською компанією в галузі телекомунікацій. Із 2007 по 2010 рік обіймала посаду старшого юриста у британській публічній компанії Imperial Energy Corporation PLC. Відповідала за підготовку юридичних документів, необхідних для виходу компанії на лондонську фондову біржу, отримання довгострокових кредитів, випуск бондів. Із червня 2011 року очолює Український бізнес-центр у Лондоні, створений для сприяння вітчизняним підприємцям та аби залучати західні інвестиції в Україну.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дмитро, Владислава, як ви можете охарактеризувати рівень зацікавленості іноземних інвесторів у вкладанні коштів в Україну?
Добрий вечір.
Дмитро?
Хто почне? Ну, з моєї точки зору, на сьогоднішній день ситуація така, що <clears throat> якби ринок більше, скажімо так, не пропозиції чи попиту, тобто ринок на сьогоднішній день вибирає інвестор.
Угу.
Тому що після того, як розпочалася фінансова криза, і на сьогоднішній день вона якби з такими якимись невеликими там коливаннями, але все-таки в загальному світ знаходиться в стані рецесії і боргової кризи. Ми знаємо, що і на рівні державних фінансів це на сьогоднішній день проявляється. Але тим не менш, інвестиційні процеси, вони не заморожені. Єдине, що вимоги до потенційних проєктів, вони зросли в рази. Тим більше ці вимоги є високими для українських проєктів. Ну, можливо, на жаль, не зовсім, з моєї точки зору,
Обґрунтовані.
ризик України, який автоматично перекладається на проекти інвестиційні з України, вважається міжнародним інвестиційним товариством там, на рівні там, африканських країн і так далі. Тому <clears throat> українським проектам вигравати конкуренцію за ресурси інвестиційні на сьогоднішній день дуже важко.
Складніше. А що ж це за вимоги такі складні для українських проєктів?
Ну, насправді це не вимоги для українських проєктів, вони універсальні для будь-яких проєктів. Тобто це потенційна прибутковість, швидкість і потенційність зростання ринку, добрий менеджмент, добра кредитна історія, історія обслуговування боргових зобов'язань. Єдине, що, як я сказав, Україна вважається зоною з високим рівнем ризику. Відповідно, весь бізнес, який знаходиться на території цієї країни, не може мати ризик менше, ніж ризик країни.
Владислава, чи погоджуєтесь ви?
Я погоджуюсь, я хочу додати, що згідно міжнародних рейтингів, і, зокрема рейтингу <clears throat> Американської асоціації Economist Group, Україна на сьогоднішній день, на жаль, посідає тільки 71 місце серед країн, що по зацікавленості в інвестиціях.
Угу.
Це, звичайно, дуже низький рівень. І на сьогоднішній день зацікавленість існує тільки в IT-проектах, тобто це проекти досить вузького напрямку. Це сільськогосподарський напрямок, IT-напрямок, логістика, транспортна система, енергетика.
Угу.
На жаль, решта, скажімо так, секторів української економіки зараз взагалі не цікаві. Тобто проекти приходять, але, на жаль, їх на початковій стадії їх зразу кладуть в мусорний ящик.
А як ви вважаєте, які причини Великої зацікавленості до IT-проєктів, до, наприклад, сільського господарства і від того, що відсутня зацікавленість до інших проєктів?
Ну, що стосується сільського господарства, то це пояснюється тим, що Європа досить чітко розуміє, що Україна була і залишається, скажімо так, житницею Європи. І Україна на сьогоднішній день продукує і, скажімо так, досить багато сільськогосподарських продуктів, таких як соняшна олія, це цукор, м'ясо, комбікорми, які потребує Європа. І в зв'язку з тим, що зараз взагалі наступна криза, яка прогнозується, це продуктова криза.
Угу.
Тому, звичайно, ну, скажімо, в цьому ракурсі Україна виглядає дуже перспективною для інвестора. Крім того, західні фонди взагалі мають дуже великі амбіції стосовно сільськогосподарських українських угідь. І я знаю, що хедж-фонди, зокрема британські, американські, швейцарські, вони, скажімо так, мають великі кошти, які вони прогнозують після зняття мораторію на сільськогосподарські угіддя вкладати в Україну. Тому, звичайно, ну, скажімо, в ракурсі кризи, яку ми всі очікуємо тепер, то, звичайно, сільськогосподарський напрям один з найцікавіших. Що стосується IT, тут теж дуже просто. Справа в тому, що рівень спеціалістів досить високий, але заробітна плата тут дуже низька, тому дуже багато IT-компаній, зокрема британських, американських, швейцарських, німці зараз роблять аутсорсинг в Україну.
Угу.
І на цьому дуже багато заробляють. До нас, в наш центр, зокрема, от за цей рік роботи, протягом 2012 року звернулося близько 5 британських IT-компаній, які хочуть об'єднатися або купити IT-компанію на Україні, або щось створити своє і найняти місцевих спеціалістів. Тому, звичайно, IT також, ну, ринок дуже цікавий для інвестора. Що стосується транспорту, логістики, ну, транспортна система українська, звичайно, вона дуже недорозвинута на сьогоднішній день, і інвестор, тут дуже велике поле для діяльності.
Угу.
Скажімо так, і більш-менш порівняно з іншими секторами економіки, тут зрозуміла законодавча база.
А, Владислава, а що потрібно, щоб зацікавити західного інвестора? Якщо, наприклад, є проект, як правильно розставити акценти при підготовці цього проекту, щоб інвестор був зацікавлений?
Антоніна, дуже добре, що ви задали це питання, тому що це основне питання, яке цікавило мене. І що я хочу тут сказати? От коли я спілкуюся з фондами, з британськими, я питаюся, от у вас приходять українські проекти? Так, приходять. А чому ви їх не розглядаєте? Причина банальна. Проекти, які присилаються, надсилаються з України, на 80% не відповідають і не, скажімо так, складені в За міжнародними стандартами. Вони не відповідають елементарно на питання, відповіді на які хоче бачити інвестор, а саме, хто буде місцевий партнер. От людина присилає проєкт, але вона не розуміє, що інвестор, перш за все, інвестує не в проєкт, а в конкретну компанію, яка вже має історію і досвід. Немає відповіді, яка форма інвестиції. Немає відповіді на питання, яким чином вона буде повертатися, яка команда стоїть за проєктом.
Угу.
І, звичайно, ці проєкти українські навіть дуже перспективні, вони на самому першопочатковій стадії, вони зразу, ну, вони навіть не доходять до керуючих партнерів і до людей, які дійсно вирішують питання.
Угу.
Тому на першопочатковій стадії вони просто вмирають.
Ну, Владислава, повністю з вами погоджуюся. Можу додати з власного досвіду, що зараз великий акцент ставиться на тому, на менеджменті, хто буде керувати проектом і який досвід має ця людина у подібних проектах. Дмитро, а ви що вважаєте з цього приводу?
Я теж хочу погодитись і з Владиславою, і з вами, Антоніна, стосовно того, що важливо компанія, важлива історія компанії, але інвестор дивиться перш за все в очі людині, яка буде управляти цими коштами, які будуть довірені. І інвестор хоче бачити те, що ці кошти вони не тільки будуть повернуті, але будуть повернуті з тою нормою прибутку, який буде цікавий. Тому тут дуже важливо, і хочу погодитися з Владиславою стосовно того, що рівень інвестиційної професійної грамотності дуже багатьох перспективних компаній наших поки що ну, недостатньо адекватний для того, щоб напряму звертатися за інвестиціями. І в цьому я в тому числі бачу і місію нашої компанії, що ми будемо в цьому напрямку дуже активно працювати, щоб допомагати компаніям українським, в яких є перспектива, цікаві проекти, залучити і перекласти якби на мову професійну інвестиційну їхні проекти. І дуже добре те, що, ну, з моєї точки зору, хочу сказати, що в Лондоні є така установа, як Український бізнес-центр, куди можуть ну, звертатися і безпосередньо наші українські компанії, і що це така точка комунікації з іноземними інвесторами, тому що вони теж дивляться і оцінюють, що якби Україна представлена, якби це якби прогресивний такий шлях. Ну і плюс продовження того, що я вже сказав, У нас є плани спільно з українським бізнес-центром в Лондоні провести 21 лютого інвестиційне роудшоу в Лондоні саме українських проєктів. Тобто ми на сьогоднішній день знаходимося на етапі відбору таких проєктів. Всього буде приймати участь 10 проєктів. Будуть залучені зацікавлені інвестиційні фонди, приватні інвестори, які цікавляться Україною. І ми разом з Владиславою хочемо створити таку площадку, на якій вони зможуть поспілкуватися, отримати зворотній зв'язок стосовно перспективності свого проекту, ну і в кінці кінців залучити так необхідні інвестиції.
Угу. А от стосовно цього заходу і взагалі, в яких проєктах зараз зацікавлені інвестори? Яка сума необхідних інвестицій повинна бути, щоб західний інвестор був зацікавлений фінансувати цей проєкт?
<clears throat> Значить, ну, є різні групи західних інвесторів, і українські компанії, які, наприклад, це роблять самі, досить часто цього просто не розуміють. Значить, ну, по-перше, є венчурні фонди, які інвестують в так називаємих бізнес-ангелів. Тобто це, як правило, високотехнологічні або IT-компанії, де розмір інвестицій потрібен до, наприклад, від 500 до мільйона там фунтів стерлінгів або євро. Слідуюча група – це хедж-фонди. Хедж-фонди, їм, наприклад, цікаві інвестиції від 10 мільйонів і з тривалістю інвестицій від 5 до 8 років, з можливістю вивести інвестицію після 8 років.
Угу.
Є, звичайно, група приватних інвесторів, це Wealth Individuals, яким цікаві проекти в Україні, взагалі в країнах СНГ. Тут досить різні суми, тут можуть бути суми починатися від мільйону і закінчуватися там 20-30 мільйонами і вище сумами.
Угу. Угу.
Інвестиційним банкам, це слідуща, ще вища категорія, їм, звичайно, інтересні, цікаві проекти від 50 мільйонів фунтів стерлінгів, євро. І інвестиційні банки, як правило, вони хочуть завжди або заставу, або державні гарантії.
Угу. Як я розумію, на форумі будуть представлені усі групи проєктів і усі групи інвесторів.
Так, ну на сьогоднішній день з того, що у нас є, на сьогоднішній день буквально 2-3 вакансії, якщо можна так сказати, що залишилось стосовно тих проєктів, які ми відбираємо, тому що ми хочемо ну, провести це роудшоу не просто для того, щоб люди там побували в Лондоні.
Угу.
Ми хочемо зробити так, щоб реальні угоди були підписані про залучення інвестицій. Тому ми досить так підходимо до відбору дуже якісно до відбору цих проєктів. На сьогоднішній день розмір інвестицій, які потребують проекти, які сьогодні є вже в нашому списку, це від 5 до 50 мільйонів доларів. Тобто абсолютно так, це проекти, які, як сказала Владислава, вони орієнтовані на різні сегменти інвесторів, але я знову-таки хочу погодитись, тут важливо, що не стільки якби на правильній мові презентувати свій проект, а що знати, кому і якій категорії інвестора потрібно звертатися, тому що тобі, якщо в тебе немає такого досвіду, можуть відмовити не тому, що проект не цікавий, а просто тому, що ти не до того інвестора пішов.
От, да, Владислава.
Я хотіла додати, що це перше взагалі роуд-шоу інвестиційне.
Угу. Угу.
Інакше, це перший інвестиційний ярмарок, де будуть представлені конкретні проекти, які буде мати не іміджевий характер, а саме конкретні проекти, і під кожен конкретний проект буде індивідуально підбиратися група інвесторів.
Угу.
Тобто у людей буде можливість презентувати проект, а потім індивідуального діалогу, буде індивідуальний діалог налагоджений між інвестором, да, тет-а-тет зустрічі.
Тет-а-тет зустрічі, да?
Тобто цього не хватає, в цьому є велика ніша, тому що подібні проекти і інвестиційні ярмарки проводяться з Росії, з Казахстану, з Білорусі, але, на жаль, з України їх немає.
З Білорусі, да. А от чому? Чому проводилися до цього часу проводилися з Росії інвестпроекти, привозились з Казахстану, з Білорусі? Чому з України це перший раз, як ви гадаєте? Це за того, що малий інтерес до наших проєктів, чи за того, що мало приділялося уваги?
Ну, на мою думку, просто іміджеві мероприємства проводити легше, тому що, ну, тобі не потрібно конкретні проекти, як якісно їх відбирати і готувати.
Угу.
Я не кажу, що іміджеві мероприємства також потрібні, вони впливають на імідж країни, але, на жаль, для інвесторів ці мероприємства не цікаві. І це вже доведено досвідом, і я безпосередньо відвідувала і російські іміджеві мероприємства, і українські, і в Лондоні, і в інших європейських столицях, і на Україні, які проводяться. На жаль, інвесторів там немає. Тому що інвестор – це досить специфічна категорія людей, які дуже зайняті, які прийшли, вони хочуть говорити напряму, їх щось цікавить, вони говорять з клієнтом.
Дуже примхливі, не?
Да, дуже примхливі, там, якщо щось не то, вони зразу там придумають 100 причин, чому треба піти. Тому іміджеві мероприємства і, ну, їх просто не цікавлять. Чому їх не було досі? Ну, не можу сказати, що їх не було. Можливо, були спроби, але вони не були зовсім вдалими, <laughs> скажімо так. Не знаю, можливо, Дмитро ще додасть.
Ну, наскільки я знаю, я недавно мав розмову, спілкувався з представниками Лондонської фондової біржі, то вони підтвердили мені якби тезу, що дійсно із Росії, з Білорусі, з Казахстану такі Ну, як вони називають, дні інвесторів, у нас проходили досить активно. Чому з України не було важко відповісти? Єдине, що можу сказати, що добре, що я сподіваюся, що наші ці намагання, які ми зараз прикладаємо для того, щоб провести ефективно це роадшоу, вони якби здійсняться. І користуючись такою можливістю, я хочу запросити бізнесменів, які, можливо, будуть дивитися нашу програму і зацікавлені, прийняти участь, звертатися або до Українського бізнес-центру в Лондоні, або до компанії «PRO CAPITAL». І ми з задоволенням розглянемо їхні проекти, можливо, вони приймуть участь і знайдуть інвестиції, які шукають.
Угу. А от я розумію, чому була обрана площадка саме Лондон, тому що це світова фінансова столиця, це зрозуміло. Але як ви гадаєте, чому інвестори ігнорують подібні заходи, які проходять в Україні? Тому що дуже часто анонсуються заходи, на які запрошуються інвестори, де будуть показані інвестпроекти, де потім будуть тет-а-тет зустрічі, але, на жаль, ці заходи потім скасовуються, тому що інвестори ігнорують ці заходи. Дмитро, як ви гадаєте?
Ну, <clears throat> я думаю, що причина на сьогоднішній день в тому, що, як я вже казав на початку, досить примхливі, якщо можна так правильно сказати, на сьогоднішній день інвестори. Тобто до них там десятками, сотнями ці проекти йдуть кожен день, їм не потрібно нікуди приїжджати. Тобто тут абсолютно така економічна доцільність. Навіщо прикладати зусилля, якщо ці проекти стоять в черзі і ти маєш їх відбирати, хто краще, там, хто не краще. Тому тут на сьогоднішній день ринок саме інвестора.
Угу. Владислава, ви погоджуєтесь?
Ну, да, я погоджуюсь. Я хочу додати, що я часто досить спілкуюся з представниками там і венчурних фондів, і хедж-фондів, і інвестиційних банків. Ну, от мені приводили приклад, досить часто за тиждень до них приходить близько 500 проєктів з різних країн світу. Причому це не просто проекти, а проекти, які прописані фінансовими аналітиками, з конкретною фінансовою аналітикою, з тою інформацією, відповіді на ті питання, які хоче бачити інвестор. З України, як правило, я ж кажу, приходить ну, професійних проєктів 20% із 100. Тому вже зразу до України таке відношення. А заманити інвестора приїхати на Україну при такій зараз загальній непривабливій ситуації інвестиційній, це досить, досить важко. Це майже неможливо. Тому ми саме обрали Лондон, щоб людям було зручно добиратися. І в Лондоні не тільки британські фонди, в Лондоні сидять хед-офіси і американських фондів, і всіх європейських фондів, і інвестиційні банки, всі представлені. Тому ми спланували це мероприємство саме там.
Я погоджуюсь, так, Лондон вважається і так насправді є міжнародним фінансовим центром, який, ну, якби фінанси зосереджені в зоні Європи, тому логічно йти за грошима туди, де їх більше всього. А стосовно продовження теми інвесторів і комунікації з інвесторами, я хочу сказати, що на сьогоднішній день досить актуально є якби не просто залучити інвестиції, а вибудовувати правильну політику комунікації з інвесторами. І для українських компаній важливо будувати цю культуру комунікації, investment relation, як кажуть, ну, таке поняття. Тому і дуже добре, що от у нас в цьому році пройшов перший в Україні IR-форум.
IR-форум.
І ми теж бачимо в цьому перспективу і в рамках нашої групи компанії теж плануємо такі послуги IR надавати, да, тому що це важливо для того, щоб не, ну, як, у інвесторів має складатися враження, що у нас компанії кваліфіковані, проекти кваліфіковані, гроші залучаються, і потім інвестор має розуміти, що далі відбувається, якби як і звичайна людина, яка там дає гроші в борг, вона має розуміти, що все нормально, а не так, як, ну, були десь.
Надавати, да? Ну і спостерігати, куди пішли гроші, конкретно на які проекти.
Були приклади досить такі трошки негативні на ті ж Варшавській біржі, коли деякі компанії там невчасно подали, чи взагалі не подали звітність, чи не зовсім виконували те, що вони обіцяли інвесторам. І, ну, якби досить багато зусиль пішло всієї спільноти компаній, які там зараз лістингуються, для того, щоб виправити враження. То краще працювати зразу, і це враження має бути позитивне на гарному рівні.
Ну, як і казала Владислава, що зараз звертають увагу основним чином на інвестиційну історію. А все ж таки, зараз складніше залучити 5 мільйонів чи 100 мільйонів. От, наприклад, ви сказали, що на форумі будуть представлені проекти, де сума залучень від 5 мільйонів і вище. То зараз до малих сум чи до високих сум? Які суми простіше залучити?
Ну, залучити, дивлячись від проекту. Якщо це проект, наприклад, IT або високотехнологічні проекти, досить, ну, я не кажу легко, але можна залучити кошти від венчурних фондів. Якщо це проекти від 10 мільйонів, то там вступають в гру в хедж-фонди, їх теж, ну, досить велика кількість, їх набагато більше, ніж венчурів, і вони теж інвестують. Просто треба грамотно презентувати.
Ну,
Я вам хочу ще додати, от ми працюємо за останній рік, до мене надійшло близько 100 проєктів. І це проекти не тільки приватні, а це проекти від регіональних інвестиційних агентств, ну, обласного рівня. Ну, от більшість проєктів виглядає приблизно так. Ми хочемо на 8 років кредит під 8%, а віддамо вам кошти чи ні? Великий знак питання. Не гарантій, не, скажімо, бажання дати якусь частину, ну, акціонерного капіталу запропонувати. Тобто, от я читаю, у мене складається враження, що українські компанії, бізнесмени думають, що там сидять люди з мішками, коли просто не знають, куди дати ці гроші і кошти вкласти. І, ну, величезне непорозуміння між українським бізнесом і вимогами західного інвестора. І я вважаю, що це причина відсутності інвестування, одна з найперших, і вона не менш важлива, ніж політична і економічна нестабільність в Україні. І її можна елімінувати на рівні бізнесу. Тобто це український бізнес може сам знищити цю проблему і створити інший імідж.
Ну да, непорозуміння присутні, і у підсумку нашої програми, як ви вважаєте, як зміниться інвестиційний клімат України у найближчі роки? Ну, у 2013-2014 роках. Дмитро, може ви почнете?
Ну, <clears throat> я завжди намагаюся дивитися на ситуацію з позиції оптимізму. Звичайно, на сьогодні якби ситуація складна і в Україні, і в інвестиційному світі. Важко говорити про якісь там радужні перспективи, але моя точка зору така, що якщо кожен на своєму місці буде намагатися якби працювати максимально ефективно, виходячи з наявних можливостей, то якби ми будемо рухатися вперед. Ну, якби це моя така філософія. Важко зараз прогнозувати, тому що дуже, дуже швидко все змінюється. Я не можу сказати, що все буде добре, але ми будемо з свого боку робити якби для наших клієнтів максимально так, щоб у них були залучені інвестиції, був ріст конкретно в їхніх компаніях. Така моя відповідь.
Владислава.
Я зі свого боку хочу додати, ну, що я досить позитивно дивлюся на проекти сільського господарства, IT, транспорт, енергетика, альтернативна енергетика, тобто однозначно інвестиції в ці напрямки будуть. Що стосується інших секторів економіки, тут буде все залежати від державної політики, тому що потрібно зменшувати однозначно державне втручання в підприємницьку діяльність, тому що це інвестори просто, ну, вони не відчувають себе тут зовсім захищеними. Вони приходять, от я недавно спілкувалася з німецьким фондом, вони отримали Договори оренди на земельні ділянки для будівництва котеджного містечка. Договір оренди місцева влада видала, а дозвільну документацію вона не дає. І тепер штрафує за цим договором, що не виконані умови. Поки це буде існувати, звичайно, інвестиції в будівельному напрямку очікувати, ну, не потрібно. Тому, я ж кажу, дуже позитивно IT, сільське господарство, енергетика. Що стосується інших напрямків, тут буде все залежати від підходу держави, від законодавства. І для інвестора, що саме головне для інвестора? Йому потрібно мати чітке правове поле. Для нього зрозуміле і передбачуване, як завести інвестицію, як його вивести і які ризики можуть спіткати. На сьогоднішній день ризиків, да, дуже багато ризиків, які нам, на жаль, інвестор не може, скажімо так, погодитися з ними і тому не заходять в Україну.
Угу. Це не зрозуміло. Але все ж таки дивимося з оптимізмом у майбутнє. Я вам дуже дякую, Владислава, дуже дякую, Дмитро. І нагадую, що сьогодні гостями нашої програми були Дмитро Олійник, співвласник і керуючий партнер інвестиційного холдингу PRO CAPITAL Group, та Владислава Білоцька, керуючий директор Українського бізнес-центру в Лондоні. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх глядачів програми «Про капітал» з Новим роком та побажати розширення фінансових можливостей, надійності партнерів та постійності друзів. Архів наших програм ви можете подивитись на сайті компанії PRO CAPITAL Group, а побажання та пропозиції тем та гостей майбутніх програм лишайте на нашій інтерактивній сторінці у Фейсбуці. З вами була програма «Про капітал» і я, її ведуча Антоніна Гапченко. Вдосконалюйте та розвивайте свій бізнес, плануйте діяльність і залучайте новий капітал. А також дивіться нашу програму кожен четвер о 20:55. Всього найкращого, побачимося на Першому діловому.